Не кожен починаючий стример, ютубер, тіктокер або підкастер може дозволити собі дорогий професійний мікрофон, але починати з чогось потрібно. Тому сьогодні на огляді бюджетний мікрофон від компанії real-el. Модель називається M C сімсот, який коштує всього тридцять п'ять доларів або тисячу триста гривень. Подивимось, що він з себе представляє, а головне послухаємо, який звук він записує. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Почнемо з розпаковки. Приходить мікрофон в картонній коробці, на якій зображений сам мікрофон та ключова інформація про нього. На звороті є всі технічні характеристики. Відкриваємо коробку, і нас перш за все зустрічає інструкція та гарантійний талон для мікрофона. Далі в кейсі розмістився кабель з ю ес бі на ю ес бі Type-C довжиною два метри і, звичайно ж, сам мікрофон. Мікрофон одразу приходить в зібраному вигляді на пластиковій підставці. Тримається він в цій підставці просто за допомогою резинових ущільнювачів. Зверху мікрофона розташована сенсорна кнопка Mute. Посередині світлодіодний індикатор, трохи нижче логотип компанії real-el. На тильній частині знаходиться єдиний роз'єм ю ес бі Type-C, а знизу різьба п'ять восьмих дюймів для пантографа. Підставка має вбудований поп-фільтр у вигляді металевої сітки, який при необхідності можна зняти. Знизу підставки є ніжки, за допомогою яких мікрофон не буде ковзати по столу. Мікрофон невеликий і компактний, але при цьому достатньо важкий. Вага мікрофона разом з підставкою складає чотириста шістдесят грамів. Це конденсаторний мікрофон з кардіоїдною діаграмою спрямованості. За запис звуку відповідає капсуль з діаметром чотирнадцять міліметрів, який ховається за металевою сіткою. Частотний діапазон мікрофона від десяти герц до десяти кілогерц, що не найкращий показник, але для запису голосу, для стрімів та підкастів цього буде достатньо. Також мені дуже сподобалось, що максимальна частота дискретизації в цьому мікрофоні двадцять чотири біти сто дев'яносто два кілогерци. Підключаю мікрофон до ноутбука. До речі, в підставці є отвір, через який можна протягнути кабель, щоб він не заважав. Також підставка, е, має регулювання кута нахилу мікрофона, що також дуже зручно. Переходимо до тестування. Ось такий звук записує мікрофон real-el M C сімсот. Весь звук для тестів я записую без будь-якої обробки. На мікрофоні немає регулятора підсилення, тому рівень підсилення регулюється виключно в системі. Зараз підсилення викручено на п'ятдесят відсотків. Я записую звук на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від мікрофону. Давайте я натисну кнопку Mute і побачимо, чи буде якийсь шум, коли звук на мікрофоні буде відключено.
Як бачимо, ніякого шуму немає, і це добре. Мені це насправді подобається. І подобається, що кнопка Mute сенсорна, а не механічна. При натисканні сенсорної кнопки немає ніякого неприємного клацання. Тепер я трохи помовчу, щоб послухати, чи записує мікрофон якийсь фоновий шум. Ну, наскільки я можу бачити, ніякого фонового шуму мікрофон не записує. Перші враження від мікрофону дуже позитивні. Звук чистий, без будь-яких фонових шумів та тому подібного. В такій ціновій категорії це дуже гарний результат. Це конденсаторний мікрофон, тому він може вловлювати шум кімнати, реверберації та відлуння. Тому тут діє правило: чим ближче до мікрофона ви записуєте звук, тим якість звуку буде краще, і тим менше мікрофон буде вловлювати фонових шумів. Оптимальна відстань для запису звуку на цей мікрофон – це від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, але особисто для мене мікрофон трохи занизький. Тому добре, що в нього є різьба для кріплення на пантограф. Давайте ще проведемо декілька тестів. Перш за все, постукаю по столу і подивимось, як мікрофон буде вловлювати вібрації від столу від стукання. Так, всі ці постукування по столу передаються на капсуль мікрофона, так як цей мікрофон не має кріплення типу павук, який гасив би ці вібрації, а резинових ущільнювачів недостатньо. Тому, коли записуєте звук на цей мікрофон, старайтесь не стукати по столу, а ще краще можна докупити павук та пантограф. Також подивимось ще, наскільки сильно мікрофон буде вловлювати клацання клавіатури та миші. У мене є досить гучна мембранна клавіатура real-el і також мишка, також досить гучна. Розміщую їх за мікрофоном і так тестуємо. Ну, наскільки я можу бачити, звісно, звук цей клацання мишки та клавіатури мікрофон вловлює і записує, але ситуація насправді не настільки критична, як буває з іншими мікрофонами. Ще один тест, який я хочу провести з цим мікрофоном, це ей ес ем ар-тест. Адже багато хто зараз бере мікрофони для ей ес ем ар відео. Тому подивимось, наскільки добре буде справлятися з ей ес ем ар цей мікрофон. І так, поїхали. Викручую рівень чутливості, точніше рівень підсилення на максимум, на сто відсотків в системі, і почнемо записувати звук. Раз, два, три, раз, два, три. Ось такий звук записує мікрофон real-el M C сімсот. Рівень Чутливості на сто відсотків, рівень підсилення на сто відсотків. Я максимально близько і максимально тихенько шепотом говорю в цей мікрофон. Ось таким чином мене чути. Також рівень чутливості можна підняти на етапі обробки. І ось такий звук ви будете чути за допомогою цього мікрофона. Раз, два, три, раз, два, три. Обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Ще один тест, який я хочу зробити з цим мікрофоном, це записати невеликий відрізок і його обробити. І послухати, наскільки добре буде звучати оброблений звук, записаний на цей мікрофон. І так, поїхали. Раз, два, три, раз, два, три. Ви знаходитесь на YouTube каналі Vector U A і тестуємо мікрофон real-el M C сімсот. Раз, два, три, раз, два, три. Записує він ось такий звук. І тепер послухаємо, як звучить цей відрізок, тільки вже з моєю обробкою. Раз, два, три, раз, два, три. Ви знаходитесь на YouTube каналі Vector U A і тестуємо мікрофон real-el M C сімсот. Раз, два, три, раз, два, три. Записує він ось такий звук. На мій погляд, цей мікрофон ідеально підійде для початківців, ютуберів, стрімерів, геймерів, підкастерів та й просто для тих, кому потрібен нормальний бюджетний мікрофон не за всі гроші світу. Так, він не має зайвих наворотів типу ер джі бі підсвітки, прямого моніторингу звуки без затримки і так далі. Але в нього є кнопка Mute для швидкого відключення звуку, є вбудований поп-фільтр в комплекті, а також підключення через ю ес бі Type-C. При цьому найголовніше, цей мікрофон записує досить якісний звук без сторонніх шумів. Якщо вам цей мікрофон сподобався, всі посилання, де його можна буде купити, я залишу в описі під цим відео. А з вами я не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. Також не забувайте донатити на зе ес у і цим самим прискорювати нашу перемогу. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!